Знов ми на черговому прильоті по місту Харкову. Сьогодні у нас початок третього травня двадцять п'ятого року. Російські шахеди знов вдарили по і, домоволодінням харків'ян, внаслідок якого були розбиті повністю в домі вікна, хвилею. Да, це відбулося зовсім невзначай і незрозуміло, навіщо це все робиться і для чого. Вова Зеленський, Володимир Олександрович Зеленський, я вас дуже прошу, в'їб по Червоній площі міста Москви. Сінь Цзіньпін, да? Да, маш, махає головою наш оператор і говорить, що потрібно в'їб, поки буде репетиція, там буде п'ять тисяч військових, які дуже цього потребують. Тож закликаю вас до цього.